Всім добрий раночок. Дивіться, яка в нас кайфова дівушка. <laughs> В халатики. Зайчик, да? Ти зайчик? А ну дай мама тобі покаже твої тапулі. А ну, отак. Вона вдома ходить в тапочках отаких. <laughs> Це ми з садочка забрали. Бо відкривається один тапочок, там щось я не прослідкувала, коли купувала, що погано тримається е, цей ліпучка. От, тому відкривається. І оце забрали додому, щоб зайчик ходив. Зайчик! Ку-ку, зайчик! Тим часом я вже зробила одну каву і роблю другу каву для папи нашого. Вчора до нас приходила кума, приносила ось такі цукерки, стріла називається. У дитинстві я їх прям любила. Коли якісь по святам, мама завжди купувала такі, але мені здається, якось в дитинстві вони були по-іншому оформлена коробка. Я не пам'ятаю, але пам'ятаю сам смак та цього де, морозива. <laughs> Називала його морозивом. Тому зараз буде кава і такі цукерки смачненькі. Ось так. Їде? Куди їде? Куди їде Мілана? Я так ти висунься.
Можеш руку положити.
Приїхало ен ел о.
Легендарне.
Легендарно.
І да, машина, машина.
Рибу ловить?
Як називається популярний корейський серіал? Так, можна проходити класний аукціон із військовими нотами, можна буде прибрати, придбати собі якийсь класний трофей і тим самим наблизити нашу окремо штурмовій бригаді. Будь ласка, долучайтесь до збору. Ліворуч там знаходиться або в електронному виді, а саме за ку ар код.
Прикольно. Це не паровозик, доць, це машина така. Доця, клас? Різнокольоровий.
Харлі Девідсон. Харлі Девідсон. Я цікаво. Акуратно ззаді.
Машина Елвіса Преслі. А ось і саме Елвіс Преслі.
Це всі на ралійну. Київ дріфт. А, дріфто.
Можно дергать нельзя, бумаги не буде, добре?
Ти можеш за руль взятись, але не крутити.
Да, за руль можешь взяться. И улыбайся, смотришь на меня, добре? На меня, сейчас будет хорошая фото.
Улибайся. Ой, вибачте.
Бачиш? Я нічого не бачу, бачиш? Я нічого не бачу. Я пойду поколдую и принесу ті бумаги, добре? Чекай.
Мама!
Що, котик?
Мам!
Зробити пасочку?
Пасочку, да.
Давай. Отут, давай з цієї сторони.
Ну нет, тут руки чё?
А з якої? А з якої сторони де треба робити? Отут на пісочку треба зробити?
Нет.
Давай його отак зробимо. І, і ось сюди пасочку перевернемо, да?
Нет.
Ні? А де треба перевернути пасочку?
Вот тут.
Отут? Хорошо. Це ми прийшли з виставки ретро-автомобілів. І граємось з Міланою.
Пасок.
Дивись, як красиво. Дельфінчик вийшов, да, в нас? Да? А давай тепер рибку зробиш.
Рыбка.
Як?
Рыбка.
Рибка? А ну скажи рибка.
Рыбка.
<laughs> Рибка. Мілани взагалі-то дуже багато є пасочок для цього піску, але це ми купили новий комплект їй вчора. Зайчик приніс, да? Сьогодні мама ходила на роботу, тому до Мілани замість мами прийшов спати зайчик. І щоб Мілана не плакала за мамою, приніс їй отакий подаруночок. Так що такі справи в нас. Ну, якість така, звісно. Але що маємо, те маємо. Ось в такому пакуванні воно було. Але як на оце відро, то пасочок дуже багато тут, в принципі, і дельфіни, і ось такі морські коники, і зірочки дві. Отут зробимо рибку.
Да.
Давай. Опа.
Тут афин.
Тут дельфін. Давай робимо рибку. Отака рибка в нас вийшла. Цю
А тебе не болить голова?
болить, да, ця в мене голова. <laughs> Пасмурна така погода, що голова дуже сильно болить, але мамські діла ніхто не відміняв. Займаюсь.
У нас вже вечір, я виходжу на зв'язок, щоб показати ось таку фотографію. Вона вже проявилася. Це Мілану сфотографували. Ось отак видно добре її обличчя. На полароїд. Це ми проходили повз машин дитячих, там вони не дитячі, а маленькі версії, маленькі копії тих машин, які ми бачили. Ну, там їх взагалі було три штучки тільки, чи чотири. От. І туди можна було посадити дитину, і її сфоткають на полароїд. Це не безкоштовно. В принципі, це як і безкоштовно можна рахувати для тих, для організаторів. От. Але як працювала ця система? Ми задонатили на потреби дітей-сиріт, і нас фотографували на полароїд. І нам приємно, і зробили корисну справу. Ось такі справи. Я втомлена, цілий день болить голова, на вулиці дощ. Мілана вже в кімнаті там засинає. Це я просто вийшла, щоб показати фотографію цю. Це її перша фотокартка саме на якийсь там фотоапарат, тому що до того ми роздруковували деякі фотокартки, але ну, це таке було на домашньому принтері. А це прям така ось. Також я сьогодні працювала зранку, і тоді за мною приїхав чоловік із Міланою і забрали, і ми поїхали на цю виставку. А працювала я з дівчинкою, яку я до того не знала, з якою я до того не працювала. Точніше, працювала один раз, ми, ми знімали проект один, і вона зберегла мій контакт і звернулася до мене. Це дуже приємно, і я дуже задоволена, що до мене звертаються люди і повертаються. Я бажаю всім гарного дня, вечора, хто коли нас дивиться. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Нам дуже приємно і па-па!